Да, доброго дня.
Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
Говорили ми, я розповів вже про ситуацію із процедурним голосуванням, яке було провалено. А тепер йдеться про те, що 25 грудня – це останній термін, коли буде прийнято або не прийнято законопроєкт про продовжування підтримки України. Власне, затримка із його розглядом, хотів би вас спитати, означає, що республіканці продовжують торгуватися із демократами, продовжують за закритими дверима щось обговорювати. Саме тому не проголосували процедурно за те, аби підняти там руки чи натиснути кнопки ще вчора.
Ну, власне кажучи, на превеликий жаль, Україна стала в тому числі заручником певних політичних дискусій між республіканцями і демократами, і питання полягає саме не в українському питанні, вибачте за тавтологію, в тому проекті безпосередньо включена допомога щодо трьох країн – Україна, Ізраїль, Тайвань, і крім того, що є критичним і розділяє республіканців з демократами, це посилення антиімміграційної політики. Це те, на чому наполягають республіканці і не можуть підтримати переважна більшість демократів. І саме це питання, воно фактично на сьогоднішній день є таким критично політичним і дискусійним, і, відповідно, впливає безпосередньо на загальне прийняття даного закону, вірніше, проекту.
Добре, але вони таким чином готуються до виборів, тобто прагнуть перемогти на виборах президента наступного року. І саме тому такі вперті. Тому що мені видається, і багатьом видається, що міграційне питання, воно, ну, трохи, м'яко кажучи, програє питанню загрози з боку Росії. Чи усвідомлюють республіканці цю загрозу, чи можна їх вмовити, чи це суто така політична гра на електоральних емоціях?
Ви знаєте, власне, це були одні із ключових моментів, на яких ми наголошували під час відрядження. А саме, по-перше, якщо ми подивимося на плани Росії, то вони на сьогоднішній день стосуються не лише України. Дивіться, бюджет Росії на 24 рік, який схвалила так звана Дума, і декларація на 25 на 26 роки свідчить про збільшення видатків на сектор оборони в Росії у 7 разів. Про що це говорить? Це говорить про те, що Росія готується до тривалої і доволі потужної протидії із західними країнами. І ось в такому разі американцям, як і іншим західним партнерам, доведеться платити найвищу ціну не в коштах, не в доларах і не в євро, а безпосередньо в життях їх військових, контингенту, якщо, не дай Бог, Росія вторгнеться на територію країн НАТО, а це велика вірогідність, враховуючи, як я зазначила, тенденції їх бюджету і їх стратегію, то тоді ціна буде надзвичайно висока. Другий момент. Не потрібно спекулювати, потрібно говорити правду. Із 68 мільярдів доларів, які, власне, виділили Сполучені Штати для України, 95% залишилися в оборонному секторі Сполучених Штатів. І вони створили, по-перше, стимули розвитку американської економіки, нові робочі місця, нові можливості і потужності. Тому це усвідомлюють і республіканці, це усвідомлюють і демократи, але ось, на превеликий жаль, поки що все ж таки політична боротьба вносить свої корективи і в певній мірі, знаєте, емоції трішечки вони, будемо так говорити, викривлюють ту дійсність, в якій ми всі знаходимося. І ми про це постійно комунікуємо, наголошуємо. І я думаю, що це дуже суттєві аргументи для того, щоб отримати двохпартійну підтримку для України.
А якщо Конгрес не схвалить допомогу Україні, це відкриє скриньку Пандори, це заявив Блінкен. А Байден каже, Путін не зупиниться на Україні, тоді, ну от як і ви сказали, тоді американські війська битимуться з російськими. Чи можна ці заяви назвати свідченням розпачу демократів, які не в змозі за зачиненими дверима домовитись? Чи все ж таки домовленості, ну то цей процес домовленості триває і є шанс переконати республіканців? Ну, тобто ми зрозуміли, це політичний момент, але є шанс, в принципі, до 25 грудня переконати республіканців.
Дивіться, шанс є з того, що ми говорили, і з того, що комунікує наш президент, голова Офісу, зараз у нас там спікер, міністр оборони і наші делегації. Ми бачимо розуміння і усвідомлення всього цього. Так, є проблема. Проблема полягає в тому, що на сьогоднішній день і спікер Конгресу, і більшість Конгресу – це є республіканці. І, звичайно, в канун такого визначального для штатів передвиборчого, вірніше, виборчого року, вони намагаються максимально підвищувати свої рейтинги і протидіяти один з одним. Тим не менше, ми щиро віримо, що здоровий глузд переможе всі політичні емоції і амбіції, тому що нікому не пробачать родини в майбутньому військових, якщо ми говоримо, знову ж таки повертаємось, якщо так станеться, що країнам НАТО доведеться воювати з Росією.
Добре, а ви можете пояснити трохи, привідкрити оцю частину? Делегація зустрічається, там Єрмак, Умєров, Маркарова і
Стефанчук.
Стефанчук. Точно. А вони зустрічаються з республіканцями. Про що вони взагалі говорять? Там висуваються якісь, типу, пропозиції, умови, вони вмовляють, обіцяють щось. Хоча що тут можна пообіцяти, якщо все, що хвилює республіканців, це виграш, перемога Трампа на виборах. Як взагалі можна, про що взагалі можна говорити? Ну, як, власне, делегація працює, так.
Ну, дивіться, я не можу вам прокоментувати детально, про що говорять, але я можу прокоментувати загальний вектор і стратегію нашої країни в певній мірі у взаємодії. Про що ми говоримо? Ми наводимо головні аргументи, чому підтримка України є важливою для обох партій, і для республіканської, і для демократичної. Про що я говорила? Що фактично вона є стимулом розвитку економіки з оборонного сектору Сполучених Штатів, створенням нових робочих місць і фактично найнижчою ціною, яку Штати сьогодні платять, ну, за можливість, скажімо так, виступати одним із таких ключових стейкхолдерів прийняття рішень на загально геополітичній арені. По-друге, знову ж таки, Україна не втручається абсолютно в політичну історію і взаємодію в Сполучених Штатах. Все, що ми робимо, ми виборюємо свою незалежність, ми конструктивно готові співпрацювати з обома партіями, і, власне, це ми і намагаємось робити. Третє, ми даємо чіткі відповіді на запитання, які нам ставлять, і які стосуються, власне, наших бачень, поточної ситуації, ну і, скажімо так, прагнень і стратегій, які має наша країна, як з точки зору, власне, перемоги і досягнення її, так і з точки зору розвитку економіки. Ось це головні такі три фундаментальні напрямки, про які ми говоримо, комунікуємо під час зустрічі.
Дякую за відповідь. А у разі, якщо законопроєкт все ж таки не буде підтриманий про підтримку України в майбутньому, чи вистачить нам допомоги Європейського Союзу, МВФ, інших партнерів? Чи все ж таки цей законопроєкт, він є ключовим і дійсно, як говорить Єрмак, дозволить росіянам перемогти в цій війні?
Ви знаєте, я абсолютно підтримую, розділяю опасіння голови Офісу в цьому контексті. Нам не вистачить коштів, щоб покрити дефіцит державного бюджету, який складає сьогодні фактично 41 мільярд доларів. І хочу нагадати нашим глядачам, що власне бюджет країни зараз сформований так, що всі доходи, які отримує Україна, ми практично 100% витрачаємо на наш сектор безпеки і оборони. Всі інші видатки, в тому числі захищені статті видатків, соціальні виплати, заробітні плати, пенсії, відновлення, підтримка бізнесу – все це кошти наших зарубіжних партнерів. Тобто ми дуже залежні сьогодні від їх підтримки. Ми залежні з точки зору нашої боротьби обороноздатності, і ми залежні з точки зору підтримки наших громадян. І кошти, звичайно, в такому випадку, якщо ми розглядаємо песимістичний сценарій, і я щиро сподіваюся, що це не відбудеться, але в тому випадку, звичайно, нам доведеться суттєво скорочувати і переглядати видаткову частину, тобто скорочувати всі видатки, які не стосуються захищених статей, плюс паралельно, власне, нам доведеться використовувати як внутрішні запозичення, так і власні ресурси, що теж не є дуже позитивним для розвитку України і, власне, ну, скажімо так, ситуації для наших громадян.
Дякую вам, Леся Забуранна, народна депутатка від «Слуг народу» була на зв'язку. Дякую і до зустрічі.
Дякую.